Полтавський міський багатопрофільний ліцей №1 імені Котляревського на першому місці, науковий ліцей №3 на другому, загальноосвітня школа №30 на третьому у рейтингу шкіл Полтави за підсумками національного мультипредметного тесту 2023. Його склав національний освітній ресурс «Освіта.UA». Готуємо учнів до іспитів завчасно, ще з 8 класу, діляться педагоги 30-ї школи, а результат – це спільна робота учнів, вчителів та батьків.
Ми в старших класах, 10-11 клас, ми даємо додаткові години для підготовки до національного мультитесту, до зовнішнього незалежного оцінювання. Це обов'язково додаткові години математика, українська мова і література, історія, англійська мова. Тому і маємо таку результативність.
I'm great, thank you. How are you? I'm well. How are you, Denis?
I'm okay.
Ми працювали, на жаль, дистанційно з 11 класом, але працювали плідно, тому що давали їм завдання самостійні, індивідуальні. Вони мені приносили якісь завдання, обмінювалися. Разом з тим я переймала досвід і своїх колег, учителів української мови із усієї України.
Потрібна єдність трьох аспектів. Перше – це вчитель, який мотивує, зацікавлює своїм предметом. Я викладаю історію, який не тільки зацікавлює, вимагає, бо без вимоги високих результатів не буде. Друге – це праця самих учнів. Якщо учень зацікавлений отримати, ну, будемо практично реальними, да, високий бал для того, щоб піти на бюджет, то це для нього дуже важливо. Ну і батьки, які обов'язково повинні надихати своїх дітей.
На думку директорки наукового ліцею №3 Ірини Гринь, друге місце в рейтингу вони посіли завдяки девізу школи «Формування щасливої дитини» та сучасним предметам.
Лише щаслива дитина може здобувати дійсно гарні знання. Я вам маю сказати, що не рейтинг для нас найголовніший. Для нас головне, щоб діти залюбки приходили в заклад, щоб діти залюбки брали участь в усіх можливих і неможливих наших наукових видах діяльності. У нас надзвичайно багато цікавих сучасних предметів, і медіаграмотність, і робототехніка.
До рейтингів закладів освіти можна ставитися по-різному, проте вони завжди стимулюють до розвитку, переконана ректорка Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Марина Гриньова.
Я думаю, що рейтинги необхідні для того, щоб розвивалася якісна освіта. Школи Полтави дуже сильно розвиваються зараз, і є конкуренція. І саме рейтинги дають можливість Аналізувати прогалини в підготовці школярів. Коли ти порівнюєш сам з собою, от ти вважаєш, що ти успішний, то ти ніколи не будеш розвиватися. А коли ти порівнюєш себе з іншими людьми, ти намагаєшся працювати над собою і досягати більш високих результатів.
Загалом, за даними ресурсу «Освіта.UA», за результатами цьогорічного мультитесту Полтава посіла 21-шу позицію з 22 обласних центрів.